2 липня 1996 року в Кам'янському, тоді ще Дніпродзержинську, сталася одна з наймасштабніших трамвайних трагедій в історії України та всього пострадянського простору, що забрала понад трьох десятків життів. Відтоді щороку цього дня місто згадує всіх, хто постраждав у тій страшній аварії, та вшановує пам'ять загиблих спільною молитвою. Як усе сталося, далі у сюжеті. Тут, на цій вулиці, колишній Чапаєва, нині гетьмана Дорошенка, 29 років тому сталася страшна подія. Трамвай, у якого відмовили гальма, летів зі спуску вниз. В його салоні знаходилось понад 150 людей. Всі вони поспішали додому, але дістатись змогли далеко не всі. У той день трамвай КТМ-5 номером 1044 випуску 1990 року курсував за маршрутом 2А. За кермом була 20-річна водійка Валентина Голодова, яка лише починала свою кар'єру. Ще приймаючи зміну, вона помітила проблеми з електроживленням і заїхала в депо. Диспетчер дозволила їхати в парк, але через відсутність резервного вагону та довге очікування пасажирів на зупинках наставниця Валентини, досвідчена водійка Лідія Сіданченко, спробувала усунути несправність на ходу. Після цього зійшла з трамвая, і Голодова вирушила далі сама.
І де-то перша остановка, там сразу після повороту перша остановка. Він притормозив і чую, притормозив, а потім раз і пішов. Думаю, та це що таке? А ну, і ще раз вона раз, а воно їде. Тобто, ну, тільки прихватить чуть-чуть і поїхав далі.
Віктор, що саме повертався з роботи додому, згадує, що на крутому спуску система гальм остаточно відмовила, двері заклинило, а недосвідчена водійка розгубилась і втратила час, коли ситуацію можна було виправити.
Скорость була, звісно, около 200 кілометрів, раз в годину. А в цьому трамваї їхав із депо, оказується, слесар, ну, вместе з ними слесар. І він там коло водителя там був. Він зразу відкрив двері, її, як то, видірнув, і сам сів. Ну, вже було пізно. Як почав тормозити, то зсередини все горіло. Димить, пыль, все, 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 все. Було не видно нічого.
За словами більшості свідків, електрослюсар трамвайного депо номер 2 Юрій Новіков у критичний момент намагався увімкнути гальма. Саме він витягнув із кабіни Валентину Голодову, фактично врятувавши їй життя, а пасажирам крикнув «Лягайте!». На жаль, сам Юрій загинув у цій трагедії.
А вот тут, на этом месте, якраз на этом месте, блоки, железобетонные блоки были. И влетая в эту самую, В эти блоки, наш трамвай влетает в блоки, его подбрасывает, нижняя площадка срывается, он подскакивает, и в этом месте в землю зарывается и переворачивает. И вот як он подскочил, и это снизу все люди выпали туда. И він по этих людях прямо туда зарылся и на сторону.
Блоки були встановлені раніше для захисту будівлі школи номер 10, бо на цій ділянці шляху вже не раз відмовляли гальма у вантажівок. Проте ніхто й подумати не міг, що подібне може статися з трамваєм.
Ну, а дальше все темно, дым, кров, все. А я через нижний люк. Він же на стороне, и сбоку люк был, большой люк. А тут якраз площадка та, що оторвалася, ну, колеса. Я на ту площадку стал и начал людей вытаскивать. Вот он тут человек 15, наверное, сколько мог. Ну, а потом уже и люди позбегались, надо помог, а потом уже милиция, а потом, ну, все, кто тоді вже началось.
За офіційними даними, 29 пасажирів загинули на місці, ще 5 померли в лікарні, 119 людей отримали травми різного ступеня тяжкості.
Більше 10, ну, чоловік, мабуть, 10 ми поховали своїм приходом, тоді їздили во славу Божу, скажучи, безкоштовно робити. Ну, тоді всі ж друг друга знали, і люди на гори, як я брат, там, то працювали там, служили Господу, трудилися. Людей, звісно, шкода, ну, але це ж, слава Богу, що убрали цей уклон, тому що ну, людям, звісно, було добре їздити, хто робив на ПХЗ, на тому, то трамвай, хто їздив, але бачите, не все те добре, що людина робить.
Серед загиблих у тій страшній трагедії була й сусідка Володимира, пані Синицька, 1937 року народження. Вони мешкали поруч на соцмісті. Цілий тиждень у місті щодня проходили похорони. Не було містянина, який би не знав про цю страшну подію. Це була найбільша трамвайна катастрофа в історії України за кількістю жертв. У 2010 році тут, на цьому місці, встановили меморіал авторства відомого скульптора Гарніка Хачатряна. Зігнуті рейки як символ зламаних людських доль. Та й трамвай вже давно не ходить старим маршрутом. Тож у річницю трагедії 2 липня біля меморіального знаку знову вшанували пам'ять жертв трамвайної катастрофи. До місця скорботи квіти поклала секретарка міської ради Наталія Ктітарова та директорка департаменту соціальної та ветеранської політики Людмила Кравчук. Поминальну молитву за загиблими провів отець Володимир Бойко.
Сьогодні ми зібралися на молебен з приводу, мабуть, наймасштабнішої аварії на електротранспорті, яка була 29 років тому.
Загиблі, родини, які залишилися без рідних. Це страшна трагедія, і ми повинні пам'ятати і робити висновки, щоб це не повторювалося. Всі трагедії, які забирають з життя, це біль, це пам'ять, тому роки не стирають цю біль, і підтримка, яка йде від міської влади, від міського голови, і родинам, які втратили рідних в цій аварії, і постраждалим, вона є щорічною, тому в цьому році також люди отримають цю підтримку від міської влади.
Наразі на обліку в управліннях соціального захисту перебувають 5 членів сімей загиблих і померлих, а також 46 осіб, які постраждали внаслідок катастрофи. Після аварії на лаву підсудних потрапили троє – водійка трамвая, її наставниця та майстер депо. Утім, реальні сроки, і то незначні, отримали лише наставниця та майстер. Відтоді багато чого змінилось. Враховуючи складний рельєф міста, маршрути були змінені, а трамваї виходять на лінії тільки після повного технічного огляду.